Ви слухаєте Львівське радіо.
Доброго ранку ще раз вам каже ранкова панорама. І у нас в студії Юрій Візняк, голова постійної комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, туризму, духовного відродження та ЗМІ. Доброго ранку, пане Юрію.
Ранку.
Вітаємо вас у нашій студії. І сьогодні будемо говорити про діяльність комісії, яку ви очолюєте, про план заходів на цей рік і що відбулося минулого року. Отож, про діяльність комісії за минулий рік. Що відбулося?
Перш за все, я, користуючись такою унікальною можливістю перебування на Львівському радіо, за що щиро вдячний за запрошення, хочу привітати всіх львів'ян, галичан, всіх гостей, які перебувають у Львові, всю львівську громаду з новим дві тисячі сімнадцятим роком, привітати старим новим роком і, звичайно, привітати з одним із найбільших релігійних свят – Різдвом Христовим, сьогоднішнім святом Водохрещення. Я також хочу побажати усім львів'янам, усім нашим християнам, галичанам Божого благословіння і щоб збулася якнайшвидше найбільша мрія кожного українця, а це перемога у війні з російським агресором, і хай найшвидше в країні наступить мир, процвітання, і дійсно ми станемо тою великою європейською державою, про яку ми усі мріємо. Що стосується діяльності постійної комісії, яку маю честь очолювати у Львівській обласній раді. В грудні місяці відбувся звіт голови Львівської обласної ради, де були роздані депутатам, зрештою були оприлюднені певні матеріали діяльності тої чи іншої комісії. Я лише коротко зупинюся на діяльності нашої комісії, хоча сьогодні ми в більшій мірі обговорюємо питання культури, галузь культури, але в сферах нашої діяльності є і це і туризм, охорона культурної спадщини, внутрішня політика та інформаційний простір, засоби масової інформації та духовний розвиток. Отже, ми в минулому році провели двадцять вісім засідань комісії, тобто з метою реалізації тих завдань, програмних завдань, які були визначені на дві тисячі шістнадцятий рік, були проведені та кількість засідань. Ми розглянули біля вісімсот звернень, листів, які поступали в нашу комісію. Можу позитивно зазначити те, що більшість із них мали певне позитивне логічне завершення. З ініціативи комісії ми вийшли з наступною ініціативою про проголошення дві тисячі шістнадцятим роком роком полковника Євгена Коновальця, про затвердження програми відновлення збереження національної пам'яті та протокольних заходів у Львівській області, про проголошення роком Бориса Возницького. Було ряд змін в програму української мови проведені, відповідно програми, як я вже десь, можливо, повторюся, охорони і збереження культурної спадщини і так далі, і так далі. Я думаю, що це в більшій мірі можна ознайомитися з діяльністю і на сайті Львівської обласної ради. Також від комісії ми вийшли з пропозицією до Львівської обласної ради, зрештою депутатський корпус підтримав нашу пропозицію щодо звернень до президента України, Кабінету міністрів, Міністерства культури щодо надання статусу Національному державному меморіальному музею Михайла Грушевського у Львові, надання статусу Національній Львівській державній академічній хоровій капелі «Дударик», загальновідома, звернень до президента України щодо Запровадження свята Дня української вишиванки, відзначення двадцять п'ятого річчя з дня проведення всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності України і багато інших питань. Хоча, зрештою, так.
Пане Юрію, я нагадаю нашим слухачам номер прямого ефіру двісті тридцять п'ять вісімдесят шість вісімнадцять, код Львова нуль тридцять два, також мобільні оператори нуль дев'яносто сім сімсот десять дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять та нуль дев'яносто дев'ять сімсот десять дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять.
Хоча, зрештою, одним із пріоритетних завдань діяльності нашої постійної комісії, відповідно профільних департаментів, максимальне створення сприятливих умов розвитку культури. Отже, на дві тисячі шістнадцятий рік на галузь культури у бюджеті передбачалося сто двадцять вісім мільйонів гривень. Левова частка коштів – це на виплата, це є заробітна плата працівникам в галузі культури, також кошти, які були виділені на програми. А це програма популяризації української мови, в тому числі хочу наголосити, що вперше в минулорічному бюджеті були передбачені кошти на популяризацію української львівської культури за кордоном. Наші колективи мали можливість перебувати в понад десяти країн світу та Європи, і це і Канада, і країни Європи, Хорватія, Польща, Німеччина тощо. Також одна із програм – це підтримка народних домів. Також в тій програмі я б хотів зазначити ряд позитивних моментів, оскільки ті кошти передбачали на конкурсних засадах придбання костюмів для колективів, придбання озвучувальної апаратури, відеопроекторів і так далі. Ми придбали автобус. Це, мабуть, вперше вдалося придбати за кошти з обласного бюджету автобус, який вже в цьому році буде, як кажуть, активно функціонувати. Я хочу також наголосити на тому, що програми підтримки поповнення бібліотечних фондів і так далі. Окрім цього, тих сприятливих умов, першочерговими я також хотів би назвати це проведення ремонтних робіт у навчальних, мається на увазі в народних домах. Мабуть, є загальновідомо про те, що була прийнята Львівською обласною радою перша програма «Мікропроекти». Отже, у дві тисячі шістнадцятому році сто двадцять народних домів, в тому числі мистецькі школи, стали переможцями у цій, власне, програмі реалізації програми «Мікропроекти». Також отримали кошти на проведення ремонтних робіт. Також можна позитивно зазначити те, що по лінії Де Ф Р Р, тобто з державне фінансування, також майже тридцять мільйонів поступило на покращення ремонту та проведення ремонтних робіт народних домів, мистецьких шкіл тощо.
Тобто усі програми, які були заплановані на минулий рік, вони виконані?
Та фактично всі програми в грудні місяці нашої комісії було заслухано звіт департаментів профільних, в тому числі департаменту культури. І на даний час я можу декларувати те, що практично всі програми були виконані на сто відсотків, в тому числі програма і внутрішньої політики, яка лежить в плечі діяльності нашої комісії та інше. Також хочу, якщо мова йде про дві тисячі шістнадцятий рік, також коротко зупинитися на коштах, які були виділені на проведення ряду культурно-мистецьких заходів, фестивалів і так далі.
Ми, ми зараз продовжимо. У нас слухач на зв'язку. Доброго ранку, слухаємо вас.
Е, Христос родився.
Славимо Його.
Славімо його.
Це пані Валентина, місто Львів. Є такий район Рясне.
Так.
І знаходиться по Шевченка бібліотека номер тридцять один. Ви кажете, кошти виділяються, а нічого не робиться. Я це ми бачимо на прикладі. Не тільки я одна, а люди бачать і возмущаються тим, що з дві тисячі п'ятнадцятого року пишемо, говоримо, дві тисячі шістнадцятий рік пишемо, говоримо, виділені гроші, кошти, бібліотека не ремонтується, сходи поломані, двері взагалі там не закриваються, невідомо, що там є, підлоги немає. Розумієте, в жахливих умовах все тече, розумієте, як можна зберігати книжки, коли виділяються кошти і ніхто нічого не робить. Це є прекрасний район, де люди ходять в бібліотеку, читають книжки, але кошти, які виділяються, тобто закладені, фактично нічого не робиться для ремонту. Прошу проконтролювати. Є для того КРУ, є для того прокуратура, є для того відділи різні, є для того чиновники, які повинні тим займатися, тому що люди возмущаються, я вам чесно скажу. Дякую.
Дякую. Я буквально по завершенні ефіру. У мене, до речі, сьогодні прийом мешканців з десятої до дванадцятої в обласній раді. Я зразу ж по дванадцятій піднімуся в комісію, триста вісімнадцятий кабінет, і ми підготуємо відповідне звернення на відповідні інституції для того, щоб вони перевірили ті озвучені вами і порушення, і той безлад, який твориться, власне, у цій бібліотеці.
У нас є наступний телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Студії, доброго ранку, Львівщина. Юрій, Львів. У мене два коротеньких питання, але конкретні. Звичайно, ви можете зараз переадресувати міському голові пану Садовому, але і ваша комісія, думаю, теж не повинна бути байдуже таких питань. Перше, значить, благоустрій площі Кропивницького довкола пам'ятника Степана Бандері. Там розруха, там зруйнований дитячий майданчик, там туалет закритий вже двадцять п'ять років, громадський туалет, ну і е, мощення довкола самого пам'ятника. Це раз. І друге, знесення великого монументу, величезного монументу, який стовбичить на Стрийській уже багато-багато десятків років, який збудований постановою Ц К Компартії України і обкому Компартії Львівщини. Тому що пан Садовий каже, що це пам'ятник, ніби який не підлягає знесенню. А це якраз підпадає під декомунізаційні закони. Але його ніхто не рухає, і в тому числі Львівська обласна рада, і в тому числі ваша комісія. Дякую за відповідь.
Дякую. Ви знаєте, аналогічна певна проблематика також була озвучена і по Янівському кладовищу, де ми спільно з комісією виїжджали про те, про незадовільний стан тощо. І ми також зверталися і до міського голови, і до правоохоронних органів, і зрештою певні кроки покращення ситуації були, як кажуть, проведені. Я можу залишити вам свій номер телефону, нуль дев'яносто шість п'ять нуль сорок чотири, де я би просив, щоб ви подали нам відповідне звернення на комісію на засідання другого числа, другого лютого. Ми вас запрошуємо, будь ласка, з'явіться до нас на комісію, ми вас запрошуємо, і ми спільно подумаємо, яким чином, в які інституції звертатися для того, щоб ті питання, які ви озвучили, були, як кажуть, виконані.
Пане Юрію, обласні програми виконуються, гроші виділяються. Все ж таки, ви як голова комісії, з якими проблемами в сфері культури стикається Львівщина?
Ви знаєте, що самих коштів, як завжди, <laughs> не хватає, так? Але ми завжди при підготовці, власне, програм, при підготовці бюджету, який у нас був прийнятий у грудні місяці, ми виходили із, як кажуть, вимушеної необхідності. Ми розуміємо, що зараз є на Сході, йде війна, і максимальне зусилля, які скеровуються, в тому числі Львівської обласної ради, це є підтримка і сімей учасників АТО і так далі. Але я ще раз наголошую, під час прийняття бюджету я мав можливість на дві тисячі сімнадцятий рік, я мав можливість виступити з трибуни і, власне, висловити такі позитивні емоції в частині того фінансування, яке передбачається на дві тисячі сімнадцятий рік. Хоча, звичайно, що проблем є багато, але ми говоримо про ті перші кроки в частині покрокового покращення ситуації, кажуть, в галузі культури. На цей рік, дві тисячі сімнадцятий рік, є передбачено сто шістдесят мільйонів гривень, що на тридцять два мільйони більше в порівнянні з минулим роком. Що тих тридцять два мільйони дають можливість? Це, в першу чергу, десь приблизно на сорок відсотків підняти, збільшити заробітну плату працівникам. Окрім цього, вісім мільйонів є передбачено на програми. Програми української мови, підтримки народних домів, поповнення бібліотечних фондів, підтримка мистецьких шкіл. До речі, підтримка мистецьких шкіл – це вперше ця програма, яка мала би право на реалізацію у дві тисячі сімнадцятому році. Щодо підтримки народних домів, то мова йде про те, що ми далі будемо проводити на конкурсних засадах, власне, це придбання костюмів, придбання озвученого обладнання. В цьому році ми також плануємо придбати кілька комплектів розбірних сцен для того, щоб надати можливість організаторам різноманітних заходів, фестивалів тощо мали можливість вони утримувати, власне, ті сценічне обладнання для проведення тих чи інших культурно-мистецьких заходів. А цей рік ми готуємося до сімдесятої п'ятої річниці створення Української повстанської армії, сто двадцятип'ятиріччя Йосифа Сліпого та від дня його народження, сімдесятиріччя операції «Вісла», сто десятиріччя від дня народження Романа Шухевича, вісімдесятиріччя від дня народження В'ячеслава Чорновола. І плюс хочу також наголосити на тому, що нам вже поступило на комісію, зрештою на профільний департамент, вже кілька десятків заяв на проведення різноманітних конкурсів та фестивалів. В цьому році планується проведення, продовжити фестиваль «Формісія», але він буде більше стосуватися учасників АТО, також Лемківська ватра і так далі, і так далі. Це десятки, десятки заходів, які мають право на проведення, будуть проведені.
У нас є телефонний дзвінок. В ефірі слухаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Це Григорій. Ну, декілька зауважень. Перше, так само як по фізичній культурі, і так само по культурі немає постійної передачі на львівському телебаченні. Ви там повинні бути щоквартально, у вас повинен бути час, де ви вели дискусію з провідними фахівцями міста Львова. У нас є і Академія мистецтва, і філармонія. І мені цікаво, чи вашу комісію ви запрошуєте представників мистецтва і культури? От якщо не запрошуєте, це дуже погано. Ви нічого не можете зробити, якщо професура і доценти не будуть включені у вашу роботу. Це перше. Друге, я був недавно на Сокальщині в одному із сіл. Клуб закритий, не працює. Розумієте, те, що ви говорите, що там будуть костюми, все це пустота, якщо по суті. Клуб повинен стати, верніше, дім, ну чи клуб, це не важно, культурним центром для кожного села. Там повинні бути гуртки, секції, де діти могли в канікули приходити. Вашу роботу треба капітально міняти по європейським зразкам. Тим більше, що ви говорите, що сто тридцять мільйонів вбухаєте в культуру. А якщо подивитися на ефективність цих використань, воно нуль цілих нуль десятих. Розумієте, якщо копнути, село спивається, е, не мають роботи. Да, церкву чому ви не підключаєте? На Заході церква теж бере активну участь в культурних мероприємствах. І е, третє питання. Зберіть свої комісії провідних фахівців в місті Львова і подумайте, як нам реформувати ту культуру на місцевому, на обласному рівні. І ще одне питання. Чому ви не виходите на пряму дискусію з міністром культури і з тим міністерством? От якщо ви це не робите, і міністр е, не звітується про свою роботу, про, прошу.
Пане Григорію, у нас дуже обмаль часу, дякуємо.
Дякую, пане Григорій. Ну, перш за все, я хочу наголосити на тому, що в нас на Львівщині є майже дві тисячі культурних закладів, так? І якщо ви звернули увагу, я озвучив про те, що в дві тисячі шістнадцятому році лише сто двадцять закладів отримали фінансування по лінії реалізації програми «Мікропроекти». Ми говоримо про те, що це є, кажуть, перший крок, який ми розпочали. Вже є відома інформація про те, що на дві тисячі сімнадцятий рік відбулося прийом заявок по програмі «Мікропроекти», і вже в цьому році вже сто вісімдесят народних домів подали заявки на участь в мікропроектах на отримання коштів на проведення ремонтних робіт. По програмі, за яку ми відповідаємо, наша комісія в частині, там, наприклад, народні доми, тощо, я задекларував лише те, що стосується покращення матеріально-технічної бази, тобто придбання озвученої апаратури. Для того, щоб вони могли звітувати, їздити, виступати, їм треба створити ці умови. Зрештою, можу наголосити на тому, що вперше в дві тисячі шістнадцятому році відділи культури отримали невеликі кошти, але отримали по двадцять п'ять тисяч на пальне для того, щоб ті колективи могли проводити кущові, зрештою, звіти, звіти в районних центрах. І, звичайно, те, що вдалося зробити завдяки департаменту культури, тощо, що вперше, можливо, усі райони виступили у Львові, я кажу, на великій сцені, це в театрі Заньковецької, філармонії, де вони мали можливість поділитися своїм творчістю, мистецтвом на, власне, на такій львівській сцені. Звичайно, проблем є дуже багато. Щодо вашої пропозиції щодо постійної співпраці, ми це проводимо на тому рівні, яким нам здається, хоча, зрештою, ми тільки рік маємо можливість, власне, працювати в тому напрямку. Ми враховуємо вашу пропозицію. Також запрошуємо вас до нас на комісію, яка відбудеться другого числа. Телефон я можу ще раз озвучити: нуль дев'яносто шість п'ять нуль сорок чотири. Будь ласка, телефонуйте, приходьте з пропозиціями. Ми готові до будь-яких позитивних пропозицій, готові до співпраці. Що стосується певної співпраці з профільним міністерством, вона проводиться. Я також сьогодні в передачі озвучував і наші звернення, наші певні пропозиції, хоча цей діалог ведеться і по лінії департаменту культури. Але ми враховуємо, дякуємо за вашу позицію. Слушне зауваження. Дякую.
Пане Юрію, так дуже коротко, як щодо охорони культурної спадщини Львівщина славиться і сакральними пам'ятками, і замками, і які будуть пріоритети цього року?
На реалізацію програми охорони культурної спадщини на цей рік передбачено сім мільйонів гривень. Звичайно, що це не є ті кошти, які могли вирішити всю певну проблематику, але я думаю, що в цьому році з урахуванням розроблених проектно-кошторисних документацій, тих напрацювань в частині співфінансування з місцевих бюджетів, ця програма буде реалізована. Але життя продовжується. В нас наразі лише це є другий рік нашої каденції, як депутатів Львівської обласної ради, діяльності наших комісій, і не тільки комісії з питань культури, туризму, історико-культурної спадщини, яку має честь очолювати. Я думаю, ця проблематика має право на розв'язання. Ми знаємо, яким чином і як цю проблему вирішити.
І які пріоритети цього року ставите?
Я, мабуть, якщо підвести таку невелику риску, власне, кошти, які є передбачені в бюджеті, є озвучені, вони відомі є і на сайті обласної ради, і були озвучені на сесії. Зараз ми допрацьовуємо програми. Минулого тижня відбувалося засідання комісії, де профільні департаменти подали вже опрацьовані програми, були певні коригування проведені на рівні діяльності нашої комісії. Ми поставили відповідне прохання доручення департаментам на друге число подати нам на засідання уже з урахуванням тих наших пропозицій і тих ініціатив, заяв, які поступали на, до нас на комісію. От ми другого числа плануємо вже відповідно на програми, на заходи проводити вже, я кажу, покроковий розподіл зазначених коштів. Але хочу висловити сподівання, що крок за кроком, власне, проблеми в галузі культури, охорони культурної спадщини тощо будемо вирішувати.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, на студії був Юрій Візняк, депутат обласної ради, голова постійної комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, туризму, духовного відродження та ЗМІ. Дякуємо за розмову.
Дякую.